Доброго дня, малята! Послухайте вірш про підготовку одного птаха до холодної зими. Влітку півник спав, гуляв. Взимку він голодував. Буду я інакше жити, запасуся власним житом. Він зорав, засіяв лан, проривав щодня бур'ян. А коли настало літо, уродило гарне жито. В цапа косу попросив, стигле жито покосив, колоски зв'язав у сніп, приволік із дому ціп, швидко жито змолотив, перевіяв, просушив і насипав у мішок по самісінький вершок. Потрудився півник вдало, жито виростив чимало, тільки дірку, бо спішив, у мішечку не зашив. Йшов додому, а з мішка золота лилась ріка. Біг позаду ховрашок і збирав зерно в мішок. Як прийшла зима холодна, знову півник був голодний, а маленькі ховрашки їли з маком пиріжки. Малята, то про якого птаха йдеться у художньому творі? Так, про півника. Як півник готувався до зими? Він засіяв лан житом, зібрав його, змолотив та просушив. Чому півник знову залишився взимку без жита? Півник насипав просушене жито у дірявий мішок, і поки він йшов додому, все жито з дірки висипалось. А хто зібрав зерно? Зерно в мішок зібрав ховрашок. Малята, що завадило півникові зробити запас жита на зиму? Чому так трапилося з півником? Він поспішав і не зашив мішок. Є така приказка: хто спішить, той людей смішить. Чому так кажуть?
Необхідно все робити уважно, тоді не виникатиме нагоди кепкувати над вами. Якщо комусь смішно, то і іншому буває гірко. Малята, а як ви вважаєте, чи добре вчинив ховрашок? Що було б, якби він підказав півникові про його помилку? Півник взимку не був би голодний. Який у цьому творі ховрашок? Він хитрий. А півник? Півник неуважний. Малята, як ви вважаєте, події відбувалися насправді чи це казка? Це казка. У казках тварини можуть розмовляти, виконувати людську роботу. Це віршована казка. А взимку півні голодують? Ні, півні – свійські птахи. За ними доглядають люди. Тож будьте уважними до своїх вчинків. Допомагайте одне одному. Бувайте, малята! До нової зустрічі!